Чи насправді дорогі продукти кращі, ніж дешеві? Чи це просто байки маркетологів, вигадані для споживачів, щоб ті платили більше? Які продукти насправді варті своєї ціни, а за які не варто переплачувати? На ці запитання ми вирішили відповісти у сьогоднішньому агроконтролі. Щоб з'ясувати, за які продукти ми переплачуємо, наші журналісти звернулися до експертів, бо вони точно знають, що маркетологи продають як кота у мішку, точніше не в мішку, а в упаковці. Упаковка. Виробники витрачають на неї великі гроші, бо споживачі вибирають товар саме через гарну обгортку. Як з'ясували наші журналісти, лише на упаковці можна зекономити. Гречка, рис, пшоно, цукор. Навіть на перший погляд ці крупи у пачках однакові. Їх ціна може відрізнятися на п'ять та навіть десять відсотків. Але насправді дешевий рис нічим не відрізняється від дорогого. За даними дослідження Центру експертиз «Тест», найдешевший рис не поступався найдорожчому, а за деякими показниками був навіть кращим.
Вибираючи крупу, віддавайте перевагу прозорій упаковці. Крізь неї добре видно, чи всі зерна однаково цілі. Якщо ви побачите домішки, поламані зерна, сміття та жучків, таку крупу купувати не варто. Не треба купувати сипучі продукти на вагу. Вони можуть бути відсирілими, наприклад, якщо продавець залишив на ніч біля мішка відро води, щоб надати своєму товару більше ваги.
Мінеральна вода. Її вартість у магазині відрізняється в рази. Пляшка негазованої може коштувати і п'ятдесят гривень, і п'ять гривень. Чому так відбувається? Адже в обох пляшках мінеральна вода. Насправді різниця є, але ж ніяк не у хімічному складі. Вся справа у популярності бренду. Якщо ви розіллєте дешеву і дорогу воду у склянки та спробуєте, різниця буде навряд чи помітною. Якщо дорога вода, особливо імпортна, за своїми смаковими характеристиками не відрізняється від більш доступної вітчизняної, то переплачувати за неї не варто. Те ж саме можна сказати і про креветки. Як ми вже з'ясували у своїй програмі, найдорожчі креветки містили найбільше води, а от найдешевших її було лише п'ятнадцять відсотків. Тож зробимо висновок. Рис, гречка, пшоно, цукор, сіль, вода, креветки – це список продуктів, за які не варто переплачувати. Але є й інший список – це продукти, за які варто платити більше. Наприклад, напівфабрикати, пельмені та равіолі. Якщо ви не впевнені у виборі, купуйте ті, що дорожчі. У них м'яса точно буде більше. Йогурти – це ще один наріжний камінь для покупців. Начебто в упаковках одне й те ж саме, але коштують вони чомусь по-різному. Виявляється, чим дорожчий йогурт, тим він якісніший, бо у ньому є більше молочнокислих бактерій.
Корисні бактерії в кисломолочних, зокрема, продуктах. Вони сприяють зміцненню вашого імунітету, травлення і, і залишають організм молодим.
Соки. Мабуть, найпопулярніший апельсиновий, але вибрати його непросто. На більшості упаковок, що є в магазині, напис «відновлений» або «виготовлений з концентрованого соку», якщо поряд надруковано стовідсотково натуральний. Але не тіште себе ілюзіями, це просто рекламний прийом. Через теплову обробку вітамінів у ньому залишається небагато. Інша справа – дорожчий сік прямого віджиму. Такий сік отримують шляхом механічного віджиму, а потім він проходить пастеризацію.
Пастеризація – швидке нагрівання та охолодження, щоб у сік не потрапили мікроорганізми і він не зіпсувався.
Такий сік зберігає свої корисні властивості. Крім того, під час дії високих температур та під час його тривалого зберігання у соку утворюється канцероген п'ять оксиметилфурфурол. Його кількість залежить від інтенсивності і частоти нагрівання. У дорожчому продукті його буде менше. Отже, повторюємо список продуктів, за які краще платити більше. Це пельмені, м'ясні продукти, соки, йогурти.